Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео буде актуальним для дуже багатьох українців, конкретно по інтернету, по роздачі Wi-Fi, по оптоволоконній мережі. Значить, в приватних секторах, значить, в приватних будинках зараз актуально заводять оптоволоконну мережу інтернет. Провайдери, більшість провайдерів адекватних, нормальних, надають послугу інтернету, коли навіть вимикають світло, тобто вони є конкретно на акумуляторах або працюють на генераторах. Коли зникає світло, інтернет не зникає. Але проблема в тому, що в будинках в людей не в усіх є можливість мати, скажімо так, генератори та безперебійну систему живлення. Також і в квартирних типах, в квартирах є теж, заводять, практикують оптоволоконну мережу. Проте, знову ж таки, в квартирі теж немає можливості, наприклад, дозволити собі завести генератора чи придбати його, чи також на сьогоднішній день, в сьогоднішніх реаліях купити, скажімо так, той самий безперебійник. Вихід є, вже тема не нова, проте трішки актуальності додамо, можливо, комусь допоможе. Зробив позначки, щоб було зрозуміло. Значить, наш термінал, куди заходить конкретно оптоволоконна мережа, ось вона, моя оптоволоконна мережа, заходить в цей термінал, звідси йде на Wi-Fi роутер. Значить, з Wi-Fi роутера, відповідно, вже роздається наша мережа Wi-Fi. Працює дванадцять вольт наш термінал, сам Wi-Fi роутер працює на дев'яти вольтах. Коли немає світла, відповідно, воно не працює. Змайстрував, відповідно, собі е, таку маленьку електростанцію, там ще один акумулятор. Е, проте, хочу розказати про е, конкретно правильність та альтернативу застосування. Якщо ми е, включаємо сюди наші блоки живлення, тобто блок конкретно е, живлення до нашої коробочки Stealth і конкретно до е, Wi-Fi роутера, то споживання з акумулятора йде приблизно півтора ампери. Представляєте собі, півтора ампери. Зробив замір, значить, наш безперебійник, наш упс, бере на себе приблизно трошечки більше одного ампера. Це просто для того, щоб генерувати двісті двадцять вольт. Це абсолютно нерозумно. В принципі, нерозумно. Ну, хоча це правильно використовувати так, але є альтернативніший спосіб. Показую. Клас, за віконцем сніжок випав, морозець. А ми все майструємо. Отже, е, значить, отака ось плата. Плата стабілізатора. Вона продається в будь-якому раді... ну, продається, продавалася, по крайній мірі, в будь-якому радіомагазині, радіодеталі. Зараз вже проблемно знайти її. Ну, слава Богу, що я вспів трошки запастися ними. Значить, з одної сторони Виводимо спільні клеми. Ось вони, спільні наші клеми, плюс-мінус, які будуть чіплятися на акумулятор. А з іншої сторони виходять провода, я зробив трошки довший, помітив, де дванадцять вольт, а де дев'ять вольт. Це все підключається е, стандартними такими штекерами, без ніяких е, скруток, все на фіксатори. Підключається в наші е, роз'єми, скажімо так, нашої апаратури. І отут за допомогою мультиметра ми перевіряємо і виставляємо, де дванадцять має бути дванадцять вольт, де дев'ять має бути дев'ять. Це все буде живитися від нашого акумулятора. Зараз це все наглядно показую. Отже так, все підключив. Ось о, наш модулі, наші два модулі. Е, підключив все до нашого Wi-Fi, до нашого термінальчика. Так. Е, отже, дивимося зараз. Так, мінусову клему на акумулятор почепив. Е, до плюсової чіпляємо, значить, навантажену нашу вилочку. Хочу показати, скільки міліампер воно споживає. І так, підключаємо. Отак, щоб було видно. Підключаємо. Так. Дивимось, пішло завантаження. Наш термінал засвітився. Так само засвітився наш Wi-Fi роутер. Він теж працює. Дивимося. Так, пішло завантаження. Ну, я скажу, це стабільно. триста п'ятдесят — триста тридцять міліампер. Міліампер. Це прекрасний показник. Працюватиме воно дуже довго. Від цього акумулятора просто неймовірно довго працюватиме. Це все завдяки оцим невеликим платкам, оцим невеликим модулям, стабілізаторам напруги. Також їхній великий плюс того, що можна підключитися не тільки від отакого великого акумулятора, можна підключитися від безліч інших, скажімо так, джерел. Ось мій маленький ще акумулятор мотоциклетний з мотоцикла. Ну, ось все. Вже Wi-Fi пішов, вже все працює, по будинку маємо гарний інтернет. Так як провайдер надає послугу, ну, тобто заводить генератор, коли немає інтернету, немає, немає світла, точніше, щоб в людей був інтернет. Це альтернативний вихід. Якщо ж підключати, воно вони лежать мої блоки, вон блочки. Е, якщо підключати їх сюди, півтора ампера споживання йде з акумулятора. Це багато. Тобто набагато швидше буде висаджуватися акумулятор і є, ну, скажімо так, не альтернативна. З чого ще можна запитати, скажімо так, Wi-Fi модуль? Так це, наприклад, з отаких ось акумуляторних батарей, тобто таких блоків від шуруповерта.
Це усилений, трохи напаяв. Це все на базі акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Так, маю таку ось настільну лампу. Е, там шістнадцять банок, так, там шістнадцять банок, шістнадцять акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят, повністю заряджена. Ну, в принципі, зараз світло є, тому немає необхідності е, світити. Так. Дуже довго світить, просто неймовірно довго світить. Далі, так, є такий акумулятор на дев'яносто тисяч, там вісімдесят вісім, здається, тисяч міліампер годин. Теж на банках, ну, такий, як цеглина. І такий ось фонарик маємо. п'ятдесятиватний. Світить дуже достойно. Е, отже, запитати можна абсолютно від е, будь-чого. Головне, щоб мало, е, скажімо так, е, вольтаж приблизно дванадцять вольт. І можна, в принципі, стабілізувати наш термінал, наш Wi-Fi модуль. Все це буде працювати. Зараз в інтернеті, на Розетці та в інших інтернет-магазинах сам шнур, оцей шнур, що йде до повербанку, нібито буде працювати від повербанку. Так, буде працювати, але ціна, відповідно, буде його набагато вища, скажімо так, собівартості. Тобто на Аліекспресі він стоїтиме десь гривень п'ятдесят-шістдесят, в нас в Україні його продають особисто сьогодні, дивився, гуглив, по чотириста п'ятдесят, здається, гривень. То це тільки один шнур, а їх треба два, наприклад, якщо ми беремо оптоволоконну мережу. То, значить, щоб зробити все якісно і без, скажімо так, оцих повербанків, можна за допомогою оцих двох платок, які можна придбати і зробити собі ось таку систему. Значить, що для цього потрібно? Для цього нам потрібно всього-навсього там метра чотири провода, два конектора, отакий конектор стандартні, дві плати, це стабілізатор напруги. Він зменшує, не збільшує, а зменшує напругу. Ну, і дві клеми, ось от дві клеми, будь ласка. Ну і тестер нам треба для того, щоб виставити, відрегулювати конкретно е, потрібну напругу, потрібний вольтаж. В принципі, це все. Якщо будуть питання або комусь потрібна допомога у виготовленні буде, ну то звертайтеся, спробуємо допомогти.